Слава Господу, дорога церква, за милості Господні. Приємно чути, який добрий, який милуючий Господь, як Він багато допомагає, як Він сильно діє в нашому житті, в житті, коли ти шукаєш Його. Я сьогодні теж хочу говорити про висоту Божої милості. Наскільки вона цінна, наскільки вона потужна, наскільки вона потрібна для кожної душі. І знаєте, спочатку би хотів одне місце прочитати, нам сказати, щоб ми просто зрозуміли, побачили контраст, побачили висоту, побачили силу. Написано в Ісаї, 55 розділ, 8-9 вірш, написано так. «Мої думки не ваші думки, ні ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як? Небо вище за землю, так путі мої вищі за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші». Бог через Ісаю дуже таку гарну, очевидну думку говорить. От подивися на землю і подивися на небо. Яка різниця? Просто недосяжна різниця. Ну не може людина, стоячи на землі, доторкнутися до неба. Просто недосяжна різниця. І от говорить Господь, твоя мудрість, твоє знання, твій життєвий досвід в порівнянні з мудрістю Господньою і мій так само. Каже, як небо і земля. От ти думаєш, для свого життя було би добре мені в житті зробити таке, щоб у мене в житті було добре так. Но насправді тільки Бог знає, що буде добре для твого життя. Тому що його мудрість, його розуміння, воно як небо і земля. І ось я хочу, друзі, щоб ми зрозуміли, яка різниця між мудрістю Господньою. Я також хочу, щоб ми зрозуміли, яка висота Божої милості. Я прочитаю Псалом 102, 10 вірш і 11. «Не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його». І над цим віршем я буду сьогодні з вами розважати. От Господь говорить, яка різниця між небом і землею, така різниця між тим, коли Господь починає свою милість проявляти в житті людини. Знаєте, Господь чекає від нас дещо. Він чекає, що ми виконаємо Його волю, що ми зробимо дещо в своєму житті, що ми залишимо деякі речі, які йому противні. Но коли ми це робимо, Він не просто відплачує один за один.
Він починає проявляти свою милість за те, що ти трохи зробив, ти послухав, ти серйозно віднісся до Господа. Він не просто тобі в дечому допоможе. Він каже, я таку милість вилью на твоє життя, як небо і земля. Отака буде різниця, як між небом і землею. Я нам нагадаю декілька біблійних історій, декілька біблійних місць, щоб ми побачили, як діє Господь. Написано в Слові Господньому, в Авраама був син Ісаак, і він йому шукав дружину, взяв, послав свого раба до своїх родичів. І ось цей раб приходить, в серці своєму ставить таку думку. Він хоче, щоб дійсно ця дівчина, вона була від Бога. Ну, не просто красуня якась, але дівчина, яку сам Бог дав. І він молиться до Бога і каже, ось я приїхав у це місце, у мене верблюди, в нього 10 верблюдів було. Він каже, якщо дівчина вийде мені на зустріч і скаже, давай я і захоче напоїти моїх верблюдів, він каже, оту й дав Господь. Знаєте, верблюди дуже багато п'ють. І оця дівчина, вона колись у домі свого батька почула, що людям треба служити. Колись її батьки навчили її, що ти не маєш бути егоїстом, ти повинен служити людям. І вона до цього віднеслася дуже серйозно. І от коли прийшов цей чоловік, вона взяла і напоїла його верблюдів. Вона віднеслася серйозно до того, що приємно Господові. І знаєте, ну, по справедливості здавалося б, ну як їй відплатити? Ну, напоїла верблюдів, можливо, колись в її житті буде якийсь недостаток, ну то і їй Бог допоможе. Але Господь не так їй відплатив. Господь за те, що вона напоїла верблюдів, дав їй одного з найкращих чоловіків на землі. Дав їй чоловіка, яким він потім буде хвалитися, він буде казати, я Бог Авраама, Ісаака, Якова. Людина послухалася, людина серйозно віднеслася до того, що її навчили, і Бог бере і благословляє її просто в рази. Її сім'я, її весь рід буде благословенним просто тому, що вона серйозно віднеслася. Знаєте, той псалом, про який я прочитав, як небо вище землі, так милість Господня вища від справедливості. Но він говорить про те для людей, які бояться Господа, для людей, які серйозно відносяться для волі Господньої. Такий приклад написаний про Авраама, багато хто знає, чув це ім'я, був такий чоловік Авраам. І ось Господь йому говорить, я хочу зробити певну свою справу.
Но ти повинен залишити свій будинок, свою рідню, своїх друзів і поїхати в іншу землю. Ти повинен це зробити. І Авраам взяв і його послухав. Ну і здавалось би, по справедливості залишив будинок, Бог йому дасть другий будинок. Залишив друзів, ну дасть йому других друзів. Ну дивіться, що робить Господь. Господь йому дає не будинок, Господь йому дає ціле царство. Господь йому дає не просто інших друзів, Господь через нього створює цілий народ. Божа милість, вона як небо і земля, вона надзвичайно велика. Тому Господь каже, люди, які серйозно відносяться до Божих слів, їх очікує Божа милість, їх очікує Божа благодать. Колись Ісус Христос 2000 років назад, Він прийшов на цю землю, і Він покликав дуже різних людей. Він покликав, щоб вони пішли за Ним. Я іноді дивуюся, наскільки люди серйозно віднеслися до цього заклику. Ось написано, рибаки, вони зі своїм батьком чинять ті сітки. Знаєте, це був їхній сімейний бізнес. Батьки були рибаками, вони були рибаками. Вони почули, що прийшов Божий пророк, і оцей Божий пророк їм каже: залиште свій бізнес і йдіть за мною. І вони беруть і залишають. Вони залишають заради Ісуса Христа. Це була справа їхніх батьків. Ну і для них Ісус стає настільки дорогий, що вони готові залишити будь-що лише, щоб піти за Ним. І знаєте, коли вони пішли за Ним, все-таки приходить думка, ну ладно, ми то залишили, а що нам буде за це? І є написано в Євангелії від Марка, 10 розділ, 28-30 вірш. І почав Петро говорити йому: ось ми все залишили і пішли слідом за тобою. Ісус же відповів: істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землю ради мене і ради Євангелія, і не одержав би сторицею вже нині, в час цей серед гонінь, домів і братів, і сестер, і батьків, і матерей, і дітей, і земель, а в грядущому віці життя вічне. Ісус цими словами не закликає розлучатися, не закликає залишити своїх батьків. Він говорить, є такі обставини в житті, коли батьки, не пізнавши Господа, людину схиляють до гріха. Но людина заради Ісуса Христа, вона бере і робить так, як каже Слово Господнє. Буває так, що дружина схиляє, чоловік схиляє до гріха. Колись Єва принесла Адамові певний плід, який заборонив Господь. І мав би Адам сказати: зупинись, дружино, не роби це. Но він її послухав. І ось Ісус говорить, якщо людина заради Ісуса Христа, вона ні з чим не буде рахуватися. Вона піде, вона буде робити те, що є воля Господня. Ісус говорить, Він не просто це компенсує.
Він каже, тут на землі в 100 разів більше він дасть цій людині. І там в небесах дарує життя вічне. Друзі, яка велика Божа милість! Коли ти робиш до нього один крок, він робить до тебе набагато більше. Він тебе готовий благословити. Но чи зробиш ти цей крок? Чи зробиш ти цей крок, як робили ці люди? Є написано у Виході, 20 розділ. Знаєте, в Біблії є така вічна конституція. По крайній мірі, я так вірую. Це є вічна конституція, 10 Божих заповідей. Господь її дав, Він написав її своїм пальцем, ці 10 Божих заповідей. Ні один текст у Біблії не був написаний Богом. Но 10 заповідів дав Господь. І в тих 10 заповідях Господь дає таку одну цікаву думку, яка знову і знову лунає про Божу милість. Він говорить так, це буде 6-й вірш. Він каже, що Бог творить милість до 1000 родів тим, що люблять Його і дотримуються заповідей Його. Просто подумайте собі, ось ти захотів служити Господові, ти захотів виконувати Його волю, ну і по справедливості тебе би мав Господь благословити, да і все. Но Господь говорить, ні, буде не так. Якщо людина любить Господа, якщо людина буде серйозно відноситися до того, що сказав Господь, буде виконувати Його заповіді, Він каже, не тільки тебе, до 1000 родів. Ти будеш бачити благословенними своїх дітей, хоча, можливо, вони не будуть іще й твоєю дорогою йти. Ти будеш бачити благословенними своїх внуків і правнуків, ти будеш бачити благословенними. Каже Господь, якщо ти мене будеш любити, якщо ти будеш виконувати мої заповіді, до 1000 родів я тебе благословлю. Друзі, яка Божа милість! Як варто, як цінно, як необхідно правильно зрозуміти Господа. Він хоче благословити людей, Він хоче цю милість виливати на кожного із нас. Но чи будемо ми ті люди, які бояться Господа? Написано про Давида, знаєте, коли Давид подивився на своє життя, як Господь йому влаштував життя, він просто був, я скажу, шокований, він був здивований. Він не розраховував, що настільки сильно Бог його благословить в його житті. Є написані такі слова, друга книга Царств, 7 розділ, 18-19 вірш. «І пішов цар Давид, і став перед лицем Господа, і сказав: Хто я, Господи мій, Господи? І що таке дім мій, що ти мене звеличив? І цього ще мало здалося в очах твоїх, Господи мій, Господи, але ти звістив ще про дім раба твого в майбутньому». Це вже по-людськи, Господи мій, Господи. Він любив Бога, він співав для Господа. Він дуже серйозно відносився до того, що сказав Господь. Но він каже: Господи, хто я такий? Я просто людина.
Хто такий дім мого батька? Що ми таке велике, Господи, зробили для тебе? А він бере із вірного пастуха, робить царя. І не просто він його робить царем, він йому каже, всі твої діти будуть царями, твої діти будуть на престолі, тому що ти мене полюбив від усього серця. Тому що ти дуже серйозно відносився до того, що я заповідував тобі. Тому, друзі, ще раз 102-й псалом. Не за беззаконнями нашими вчинив нам і не за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. І от декілька думок я хотів би сказати, що значить боятися Господа. Знаєте, боятися Господа – це глибока повага. Боятися Господа – це серйозне відношення. Це не просто бути переляканим, що є якийсь жорстокий, сильний, страшний Бог, який буде карати і всіх мучити. Це мати величезну відповідальність перед тим, що він тобі сказав. Оце означає боятися Бога. Це дуже серйозно відноситися, якщо ти прочитав або почув Слово Господнє, яке стосується твого життя. Ти можеш це проігнорувати, а ти можеш до цього віднестися серйозно. От людина, яка боїться Господа, вона відноситься серйозно. Є написано у Божому Слові, коли Господь вирішив за гріхи і беззаконня покарати таке місто, як Содом і Гомора, він послав своїх ангелів. І от ангели приходять до такого праведного чоловіка, як Лот, і кажуть йому: рятуйся, рятуйся, бо це місце буде спалене. І цей чоловік, маючи Божий страх, він дуже серйозно віднісся до цього. Знаєте, не виглядало, що щось має статися. Це була дуже благословенна земля. Написано, як рай. Вона орошалася, там були гарні врожаї, прекрасна земля. Но Господь йому каже: рятуйся ти і твій дім. Коли він це почув, він пішов до зятів своїх і каже: діти мої, тікайте звідси, рятуйтеся. А там написані цікаві слова. Написано, вони посміялися і думають, жартує. Старенький жартує. Що там рятуватися? Все буде добре. Дотепер було добре, в нас тут процвітання. Що нам рятуватися? Він жартує. Вони не віднеслися серйозно до цих слів. І в той же день, коли Господь вилив свій гнів на ту землю, на жаль, вони згоріли. Знаєте, друзі, боятися Бога – це серйозно віднестися до того, що говорить тобі Господь. Це дуже серйозно віднестися до того, що тобі говорить Господь. І буквально дві думки.
І я сьогодні скажу для нас. І хотів би, щоб ми дійсно оті всі милості, які Господь приготував, благословити тебе, твоїх дітей, внуків, зробити настільки твоє життя благословенне ним, щоб ти на схилі своїх літ сказав: Господи, я навіть не уявляв, що ти настільки мене можеш благословити. Но щоб так відбулося, треба серйозно віднестися до Божого Слова. Першу думку, яку я хочу нам нагадати, прочитати, це буде Діяння апостолів, 17 розділ, 30 вірш. Написано так: «Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися». Він не радить, він не пропонує, ну, якщо хочеш, попробуй. Бог, як цар, як президент, як той, який дав життя цій всій планеті і побачив, до чого вона дійшла, він приготував суд, тому що так далі неможливо. Дивіться, що відбувається в нашій державі. Обстрілюють не тільки військові якісь об'єкти, обстрілюють живі дома, люди лягнули спати вночі, зранку не прокинулися. Просто це зло, воно кругом на цій землі. Бог це побачив, і він вирішив судити цю землю. І він дає наказ, він повеліває усім людям, без винятку, він повеліває покаятися. Покаятися в своїх гріхах, навернути своє серце до Господа, посвятити йому своє життя. Він повеліває. І от, друзі, ті, які бояться Господа, вони це почують. Вони покаяться, вони не будуть торгуватися, вони підуть за Господом і вони будуть благословені. Но, на жаль, Слово Боже каже, що багато не всі так зроблять. Каже, багато покликаних, багатьом Господь це повеління скаже, покайтеся, зупиніться. Каже, но мало спасених, дуже мало тих, які відкликнуться. Я би хотів, друзі, щоб ми були серед тих людей, які бояться Господа, яких Господь благословить. Знаєте, написана притча, про яку ми часто чуємо на зібраннях, про блудного сина. Прийшов такий час в його житті, коли у совісті його, в серці його пролунав цей голос: повернися до свого батька. Зупинися, перестань, повернися до свого батька. І він повернувся. І я би хотів, щоб ми знов і знов побачили висоту Божої милості. Ну добре, повернувся він до батька, покаявся в своїх гріхах. Ну, по справедливості як би мало бути? Ну, вибачив його, та й все. Але Бог робить не так. Бог його вибачає, і написано в притчі, і робить для нього пір, робить його своєю дитиною. Він не просто вибачає, він робить нас своїми дітьми. От, друзі, коли я просто собі читав і думав, чи буває так серед нас, щоб ти мав з кимось конфлікт, і от прийшла до тебе людина, попросила вибачення, і ти думаєш собі, ну раз ти попросив вибачення, я тобі зараз такі подарки надарую, і ми йому надарували пів свого маєтку. Чи роблять так люди? Ми так не робимо. Ну дивіться, як робить Господь. Він каже, якщо ти покаєшся, я не просто тебе вибачу, я тебе дитиною своєю зроблю. То, що в мене на небесах, то буде твоє. Я не просто вибачу твої гріхи і дивися, більше мене не дратуй. Я тебе благословлю, я благословлю твій дім, я буду вести тебе по житті, і небо я віддаю тобі. Друзі, Бог сьогодні повеліває усім людям покаятися. Що зробимо ми з цією інформацією? Ми поступимо, як ті зятя Лота, та жартує, говорить там щось. Чи ми віднесемося серйозно, як зробив цей Лот? Лот віднісся серйозно, він врятував свою душу. І другу думку, яку я би хотів сказати, коли людина покаялася, коли людина вирішила піти за Господом, у Бога є певна теж ціль для кожного із нас. Коли Він тебе назвав своєю дитиною, Він хоче, щоб його діти були схожі на нього. Не просто носили одну фамілію, не просто називалися його ім'ям. Він хоче, щоб його діти були такі самі, як він. Коли прийшов Ісус Христос на землю, Він побачив людей, які називали себе Божими, які називали себе духовними, віруючими, які казали, що вони діти Авраама. Він сказав, ні, ви ніякі не діти Авраама. Ви не робите то, що робить ваш батько. Ви не похожі на Авраама. Ви не схожі на Бога. Ви схожі на декого іншого. Їх це роздратувало. Каже, ви схожі на диявола, ви діти диявола. Бо ви робите то, що робить диявол. Друзі, коли тебе і мене покликав Господь до себе, ми вирішили покаятися. Він очікує, що ми будемо на нього схожі. У нашій розмові, у нашому відношенні до людей, у нашому відношенні до гріха, у всьому в нашому житті, Він очікує, що ми йому уподібнимося. І є написано, я прочитаю два місця. Перше, це буде Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 46-48 вірш. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не так само і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите? Чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Ісус Христос каже, не просто віруйте в Бога, Не просто моліться правильною молитвою. Він каже, подивіться, який Бог. Він досконалий. Він не тільки любить тих, хто добро робить. Він каже, дивіться, Він благословляє кожну людину, Він турбується про кожну людину. Подивіться на нього і будьте на нього схожі. Бо любити ближніх своїх, рідних своїх, друзів своїх, воно потрібно. Але це не є схожість до Бога, бо Бог любить навіть тих, хто кривдить. Я би хотів, друзі, щоб ми зрозуміли, Ісус, покликавши до себе, Він очікує, що ми навчимося і будемо на нього схожі. Мало носити Його фамілію, мало називатися Його ім'ям. Я прочитаю про такого апостола, як Павло, який зрозумів цю думку. Це буде перше послання Коринфян, 4 розділ, 16 вірш. Написані такі слова. Він звертається до церкви і каже: «Тому благаю вас». Просто почуйте крик його серця до церкви. Я вас умоляю, я вас благаю. Він каже церкві, я вас просто дуже прошу. Ставайте подібні мені, як я Христу. Не просто віруйте в Христа, но уподібніться Ісусу Христу. Він зрозумів це. Він каже, я подібний на Ісуса Христа. От як мене Ісус навчив, я беру так роблю. І він має відвагу сказати, ну подивіться на моє життя. Подивіться, як я розмовляю. Подивіться, які пріоритети мого життя. Подивіться, де моє серце, де мій час, що я роблю. Ви подивіться на мене. Я схожий на Ісуса, і ви маєте бути такі. Друзі, хай Господь кожного із нас благословить віднестися до цього серйозно. Ісус свого часу помилував апостола Павла. Знаєте, він воював проти Ісуса Христа, і Ісус би міг його просто взяти і наказати. Просто забрати від нього життя. Но Ісус його помилував. Він не просто помилував його, потерпів, він поклав його на служіння. Павло це побачив, і він вирішив милувати людей. От тебе Господь милує. І в твоєму житті буває, якась людина зробить так, що недобре тобі від того. Чи будеш ти милувати її, як тебе помилував Ісус Христос? Чи уподібнишся ти Ісусові Христові? От Він тебе милував, ти робив неправильні речі, десь ти не знав, десь знав і робив неправильні речі. Но Він тебе милує, Він тебе благословляє. І Він хоче, щоб ти був, і я, щоб ми були похожі на Нього. Коли в твоєму житті є людина, можливо, яка ранить тебе, яка робить неприємне тобі, щоб ти цій людині, як Ісус Христос, зміг віддати любов'ю і добротою, благословінням. Апостол Павло пережив у своєму житті прояв усякої доброти від Ісуса. Він зрозумів, що все, що він має, йому дав Господь. Коли він був, написано в Діях апостолів, плив на кораблі, і цей корабель попав в великий шторм, велику бурю.
І неодмінно він мав розбитися, цей корабель. Но Господь послав свого ангела, і він відкрив це Павлові, що ти не загинеш, я про тебе турбуюся, мій ангел, він біля тебе. Ти не загинув, тому що Божий ангел біля тебе. Він турбувався про нього. Знаєте, коли Павло це зрозумів, у нього в серці народилося це почуття турбуватися про людей. Він каже, я всім винний. Я всім винний. Язичникам, я думаю собі, що ти язичникам винний? Вони взагалі тобі нічого не зробили доброго. Але він переживав, щоб у його серці було те саме, що в Ісуса Христа. Коли ти бачиш, що ти можеш якійсь людині допомогти, Ісус би підійшов і допоміг. І Він чекає, що ми тому будемо, друзі, уподібнюватися. Ісус не єднався з гріхом. Колись Ісус сказав, ось іде князь цього світу, Він говорив про сатану. І Він каже, і в мені він не має нічого. Ні думки в Ісуса Христа не були злі, ні слова Ісуса Христа не були хитрі, злі, неправдиві, ні вчинки Ісуса Христа не були гріховні. Він був чистий. Знаєте, коли апостол Павло побачив такого Ісуса Христа, він захотів йому уподібнитися. І свого часу він сказав, уже не я живу, а живе в мені Ісус Христос. Він не казав, ну да, це Ісус, Він Син Божий, звісно, Він святий, ну а я грішна людина, все життя буду шкутильгати. Він так не казав. Да, певний час, поки був немовля, поки не розумів. Но він хотів бути схожий на свого Ісуса Христа. Друзі дорогі, наше життя може бути дуже сильно благословенне Господом. Якщо ми до Його слів віднесемося із всією серйозністю. Коли Він кличе тебе до покаяння, якщо ти не посвятив Йому своє життя, поспіши і зроби це якомога швидше. І якщо ти посвятив Богові своє життя, уподібнися Ісусові Христові, Він благословить тебе. На цій землі благословить і благословить в небесах. Знаєте, на цьому тижні одна бабуся відійшла у вічність братика нашого, сьогодні його немає, він часто співає з нами, брат Андрій. Відійшла у вічність, через кілька днів бабуся другої нашої сестри відійшла у вічність. І приходиш на похорон, розумієш, бачиш сльози рідних, розумієш, що це розлука, чи молода людина, чи старша. Не хочеться втрачати своїх рідних. Не хочеться. Але, знаєте, з іншого боку дивлюся і розумію, людина, яка посвятила Богові своє життя, вона благословенна.
Хоча вона і відходить від цієї землі і є певний смуток, но Слово Боже говорить дуже цікаву річ. Вона не просто відходить і буде дивитися, що робить Ісус Христос. Каже, якщо ви з Ним тут терпіли на землі, підскажіть мені, що будете робити в небесах? Царювати будете з Ним в небесах. Ось дивіться, що пропонує Ісус Христос. Він не просто пропонує тобі, ну, потерпи тут і там трошки будеш терпіти. Він каже, я на цій землі терпів. Якщо ти готовий себе смирити, не дозволити собі те, що є неприємне Господові. Якщо ти готовий потерпіти, можливо, щось за Ісуса Христа, Ісус дає знов-таки пояснення своєї милості. Там в небесах ти терпіти більше не будеш, ти будеш царювати з ним. Друзі дорогі, велика Божа милість, як небо і земля, які не можна виміряти, не можна навіть передбачити, що Господь готовий зробити для тебе і що зробить для тебе. Але Він зробить це тільки тоді, коли в нашому серці буде Божий страх, коли ми дуже серйозно віднесемося до того всього, що говорить до нас Господь. Я хотів би разом з вами помолитися. Я хотів би просити Божої милості на наше життя, на наших рідних, на наших дітей, щоб Господь благословив усіх нас, а нам допоміг зі своєї сторони зробити те, що Він чекає, і з усією відповідальністю, і страхом Божим ходити перед Його лицем. Хай Ісусу буде слава. Амінь. Будемо молитися.